Слово Ляшко, я ставлю його пропозицію на голосування щодо надання йому слова. Будь ласка, три хвилини. Будь ласка. Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, тут за залу лунало багато питань. от розкажіть нам по пунктам, де ми що крадемо, і так далі. Я вам розкажу зараз по пунктам. До трьох ночі аналізував ваш порядок денний. До речі, що до того, що ми сюди йдемо, піариця бо йде пряма, пряма трансляція, я вам хочу повідомити, що так само йде пряма трансляція Верховної Ради, яку дивиться вся Україна. Але я тут не заради прямої трансляції, а заради того, щоб не дати вам вкрасти останнє, що є в Києві. Пункт 21, по пунктам, шановні колеги, хто питав. Про внесення змін до рішення Київради в частині договорів оренди земельних ділянок. Цим пунктом зменшується надходження до міського бюджету радикально від оренди земельних ділянок. Далі, пункт 57. Про внесення змін до рішення Київради про програму приватизації комунального майна. Цим рішенням виключається із переліку, які підлягають приватизації на аукціонах, цілий ряд об'єктів, зокрема по вулиці Городецьку, по вулиці, по вулиці Боричів тік, по вулиці Столичне шосе тощо. Тобто, тобто непрозоро не дають можливість купити ці об'єкти. Далі, пункт 37. 2,13 гектара землі надається в оренду в Дніпровському районі Києва для експлуатації мистецького клубу. Площа забудови 13 соток, а 2 Куди гектари куди. 2 гектари куди? Пункт 39. пункт 39, дев'ятий половиною гектарів землі на столичному шосе 21 кілометр в Голосіївському районі. Хто не знає, це парк, це кончозаспа. 6,5 половиною гектарів землі для створення приватному підприємству. Тов для створення озелененої території загального користування. А я питаю, а для чого в нас Зеленбуд тоді Київ, зеленбуд коли ви 6,5 гектарів в приватній структурі на 10 років. Далі. 에, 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 пів гектара землі віддають у Дарницькому районі. Два гектари землі віддають у Дніпровському районі. Далі дуже цікаве. Пів гектара землі вулиця Грушевська, 1Б. Це, хто не знає, Маріїнський парк для експлуатації та обслуговування нежитлової будівлі. Приватному ТОВ на 10 років. Пів гектара землі по вулиці Паркова дорога, 8Б. Товариству з обмеженою відповідальністю для експлуатації та обслуговування нежилих будинків. Пункт 57. Пункт, 60. Пункт 70. Два гектари землі. Приватному акціонерному туристу Бінго у Святошинському районі проспект Перемоги 112 для будівництва житлово-офісного комплексу і розважального комплексу. Я питаю, отут ви, Галина Федоровна, питаєте нас, депутатів, чому ми не вернули гроші, які ваш уряд забрав з міського бюджету. А я вас питаю. І я таких, до речі, прикладів. Оце весь порядок денний, шановні кияни такі. Одна земля, земля, земля. Все, що не встигли до хочуть на останній сесії зробити. Роздані. Чого ви приймаєте рішення, які зменшують надходження до міського бюджету від оренди земельних ділянок, від користування комунальних майном і так далі? Як ви я сидів на вашому місці?

Будь ласка, я надаю слово гринюку Віктору Ростиславичу. А і дайте слово